Привіт, мої хлопчики та дівчатка! З вами програма «Рюкзачок» на телеканалі О Т Б. Та я її ведуча Наталі. Розпочинаємо наш випуск. Друзі, а чи знаєте ви правила безпеки при поводженні з газом? Якщо ні, швидше дивіться рубрику «Школа гарних манер». Забороняється користуватися несправними газовими приладами чи використовувати їх не за призначенням. Не можна залишати без нагляду працюючі газові прилади. Якщо газ потрапив у повітря приміщення, негайно слід закрутити кран подачі газу і провітрити. Категорично забороняється сушити білизну чи волосся над плитою із запаленими пальниками. Не можна розміщувати біля газової плити речовини, що можуть легко займатися, папір, тканини тощо. Порядок дій при виявленні запаху газу. Ні в якому разі не використовуй сірники, запальнички та інші джерела відкритого вогню. Не вмикай світла та будь-які електроприлади. Негайно перекрий вентилі на газовому приладі і крани на плиті. Відчини вікно і двері, створивши протяг для провітрювання приміщення. Виклич аварійну службу газу за телефоном сто чотири і залиш приміщення. Порядок дій у разі вибуху газу та пожежі в приміщенні. Негайно перекрий вентилі на газовому приладі і крани подачі газу перед ними. Терміново повідом аварійну службу газу за телефоном сто чотири. Якщо є постраждалі, виклич швидку медичну допомогу за телефоном сто три.
Разбегайтесь кто куда!
Вот куда? Беда, беда!
Вот и рухнул кошкин дом.
Погорел совсем добром. Где теперь мы будем жить?
Что я буду сторожить?
Настав час трохи відпочити та зайнятися спортом. Гайда з нами!
Привет, ребята! Ну что, продолжим наше занятие по детскому фитнесу? Начнем, как обычно, с разминки.
Первое упражнение. Обруч вверху на вытянутых руках. Поворот вправо, поворот влево. И повторяем то же самое. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Второе упражнение. Обруч внизу. На раз шаг правой в обруч, на два левой. Возвращаемся на три, четыре назад. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Спасибо, что были с нами. Вы большие молодцы. До новых встреч!
А зараз я розповім вам дуже цікаву історію про український вінок. Дивимось! Сплетений із пахучих трав та ніжних квітів, прикрашений барвистими стрічками і наділений магічним змістом, український вінок – один з найдавніших символів нашої країни. Оспіваний у піснях та оповитий легендами, український вінок має багатовікову історію. Вперше про нього згадується за часів шумерської культури. Нащадки шумерів, представники культури шнурової кераміки, залишили наступним поколінням чимало символів. Наші предки розуміли, що основа частини тіла людини, якою вона розуміє світ і впливає на нього, це голова, тож створювали для неї вінки-обереги, які берегли від зорочень та недобрих чар. Не дивно, що на стародавніх зображеннях жінки-богині вона у головному уборі з квітів, трав, зілля та віття. Цікаво, що в різних регіонах України вінок називали по-різному. На Поділлі – коробуля, на Чернігівщині – теремок, на Гуцульщині – косиця, на Переяславщині – гібалка. Існували і загальнослов'янські назви – вінок, вянок, перев'язка. Друзі, а чи відомо вам, що вінок має складатись не більш ніж з дванадцяти квітів? Зазвичай його робили не надто пишним, аби він охайно прилягав до голови. З давніх давен вінок був книгою душі молодої дівчини. Мовою квітів вона висловлювала свої почуття, виражала душевний стан і розповідала про події, що відбулися у її житті. Квіти-символи, які традиційно вплітають у вінок. Мак – квітка мрій, символ родючості, краси та молодості. Цвіт вишні та яблуні – материнська любов та відданість. Ромашка – символ ніжності, вірності і кохання. Соняшник – символ відданості та вірності. М'ята – оберіг дитини та її здоров'я. Волошки у віночку – символ людяності. Ружа, мальва і півонія – символ віри, надії, любові. Материнка – символ материнської любові. Калина – краса та дівоча врода. Лілея – дівочі чари та чистота. Дев'ятисил – корінь дев'яти сил, який зміцнює та повертає здоров'я. Безсмертник – символ здоров'я, загоює виразки і рани. Хміль – гнучкість і розум. Польовий дзвіночок – символ вдячності.
Традиції плетіння українського вінка сягають глибокої давнини. Яким би не був привід створення цього барвистого оберегу, його завжди виплітали з особливою дбайливістю і трепетом, адже в основі українського вінка любов до природи та шана до рідної землі. Ну а зараз розмовлялки. До речі, якщо ти хочеш стати зіркою рубрики «Розмовлялки», швидше заходь на нашу сторінку в соціальній мережі, яку ти зараз бачиш на екрані. І ми обов'язково запросимо тебе на наш знімальний майданчик. Чекаємо на тебе!
Попугай – это птица. Размеры они бывают вот такого. А яички их вот такого. Попугай, но я еще не подумал. Попугай кушать зернышки. Попугай, у него острый клюв, он им расколывает орехи, чтобы есть, или расколывает, ну, всякие жреб, какие жребли, каштаны. Попугаи бывают черные, белые, бывают разноцветные, синие бывают. Я хотел найти попугая. Он повторяет. Привет. Кеша хороший, Кеша хороший. Вот так они умеют разговаривать. Кишвик! Кишвик! Всех попугаев любят пираты. Я хотела себе попугая, потому что он добрый. Мне нравятся попугаи, потому что они летают, а я, а я тоже мечтаю летать.
Я лечу! Действительно лечу! Я не страус!
Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей! Побачимось!